Hello, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо процес навчання у Arduino. Сьогодні, як ви бачили на початку відео, ми будемо мати справу із графічними символами, а саме з виведенням їх на якісь екрани. Що в нас є в наборі? В наборі у нас є LED дисплей на одну циферку, як ви бачите ось тут на екрані. Також є LED дисплей на 4 циферки, можна робити годинничок. Є така світлодіодна матриця 8 на 8 і так само є LCD дисплей 1602, де можна виводити вже два рядки 16 символів. Але перш ніж ми приступимо до процесу навчання, друзі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, допоможіть україномовному навчанню в Arduino. Що ж, почнемо розглядати сьогодні якраз LCD дисплей на одну цифру. Що це таке, як його під'єднувати, як я його під'єднував. Що ж, почнемо. Дивіться, цей дисплей складається, як ви бачите, ось тут є 4, раз, 2, 3, 4, 5 ніжок зверху. І у нас так само є 5 ніжок знизу. Що це мається на увазі? Як ви бачите, кожна ніжка підписана буквою A, B, C, D, E, F, G. І у нас є так само порти 8 і 3. Це є мінус, тобто ground. Кожен порт, наприклад, тут буква А, ми будемо їй присвоїти значення 2, але вона відповідає ось цьому верхньому світлодіодику. І якщо ми хочемо, щоб у нас ось ця верхня рисочка на нашому LED-дисплеї засвітилася, нам на неї потрібно подати високий сигнал із плати Arduino. Якщо ми хочемо, щоб ця паличка засвітилася, відповідно подати туди високий сигнал High. Якщо ми вже хочемо робити якусь конкретну циферку, нам потрібно собі прикинути, як це мається подати і куди подавати високий сигнал, щоб засвітилася, припустимо, цифра, яку ми хочемо. Припустимо, цифра 0. Зараз я покажу, як я її буду робити. Дивіться, щоб засвітилася цифра 0, нам треба, щоб подався зразу одночасно високий сигнал на контур A, B, C, D, E, F. І так само DP, тут позначення, ми вивели 9. Приступимо до написання скетчу. Ось тут ми виводимо пін-моди. Пін-моди ми присвоїмо вихід, що туди буде виводитися сигнал. Ще раз повертаємося на картинку і дивимося. На кожен сигнал я присвою якесь значення.
Дивіться, друзі, тут не треба собі думати, що ви самі перші в Arduino, так само, так як я собі це не думаю. Скетчі є вже готові, написані. Ви можете собі їх заливати в програму і все робити. Але перш ніж заливати, маєте зрозуміти для себе, що це буде і як цим їсти. Присвоїли ми по годинниковій стрілці до кожної літери якусь цифру: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і от до крапочки 9. У програмі ми записали, що пін-моди від 2 до 9 будуть мати вихід. Все, це ми записали. Тепер я хочу, припустимо, щоб у мене засвітилася цифра 0. Тому я пишу, що я хочу, щоб у мене високий сигнал поступив на такі світлодіодики на A, B, C, D і F. Відповідно, я присвоїв їх до виходу цифрового як 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 9. Що саме і записав у нашому скетчі. Digital Write 2 високий сигнал, Digital Write 3 високий сигнал. Тобто всюди буде високий сигнал, окрім G, тобто каналу 8. Тому що тут нам потрібно, щоб тут не було, щоб нарисувати цифру 0. Коли ми цей скетч написали, щоб зробити цифру 0, проводимо загрузку до плати. У мене вже схема зібрана, я загружую скетч, і як бачите, у мене засвітився на LED дисплеї, засвітилася цифра 0. Що стосується практичного під'єднання, друзі, перше ніж вам би під'єднувати, я би радив вам собі роздрукувати або зарисувати виходи каналів. Чому? Тому що з голови ви так собі не під'єднаєте і можете пропустити дещо. Тут важливо одне, щоб ви правильно собі подали. В мене починається з другого каналу до дев'ятого. Другий канал я дивлюся, за яку ножку відповідає на світлодіоді. Другий, третій, четвертий, п'ятий. І все собі помало по порядку під'єднуєте. І тоді, коли ви не помилитеся, тоді у вас усе коректно буде світитися. Що стосується скетчів, скетчів є безліч. Я просто вам продемонструю ще один скетч. Шукаєте собі в інтернеті, ось я знайшов скетч такий. І зараз, як бачите, в мене вже ось на світлодіодику йдуть літери A, B, C, D, E, F. Також є цифри в інший напрямок. Тобто ви не перші, хто працює в Arduino, так само так як я, ми вже можемо користуватися чимось іншими програмками. Дякую всім за увагу. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписку. До побачення!